В актовому залі навчального закладу велелюдно. Всюди усміхнені обличчя гостей. Тут нинішні працівники центру, ветерани, колишні й теперішні учні. Молодь трохи нервується, бо саме на неї покладена відповідальність за культурну частину програми.
Не смейте забывать учителей!
У числі привітальних номерів – вірші, пісні, танці, телевізійний екскурс в історію центру. тридцять п'ять років його становлення дає привід для пишного святкування у колі своїх, бо наразі ім'я ювіляра широко відоме за межами Кривого Рогу, а тоді, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому, все тільки починалося.
Прийшла спочатку працювати учителем української мови і літератури. Тоді це був навчальний заклад, який розпочинав підготовку робітничих кадрів. І, звичайно, всі ми були, мали один недолік. Цей недолік був молодістю, який дуже швидко проходить.
Цей умовний колективний недолік у підсумку й допоміг сформувати головні засади сучасного міжрегіонального центру професійної перепідготовки кадрів.
Чувство гордости за то, что это училище работает еще до сих пор. Когда я пришел сюда директором, тут было только одно общежитие. Мы, в общем-то, постарались, учебный корпус сделали, привели в порядок. Потом коллектив начал работать над тем, чтобы запустить полностью механизм учебного процесса.
Вдало запущений механізм злагоджено працює донині, про що свідчать численні нагороди центру, професійні успіхи його вихованців та, головне, кількість бажаючих навчатися саме у цьому освітньому закладі.
Мы на сегодняшний день попадаем в десятку лучших заведений по Украине. У нас до полутора тысяч учащихся и студентов, потому что у нас центр ступеневої освіти. К нам приходят, получают профессиональное образование. У нас очень много династий, родителей, дети, и уже и внуков приводят к нам.
Кожен рік центру – сторінка його біографії, тисячі зорієнтованих професійних шляхів. У масштабах Кривого Рогу це, очевидно, видатне досягнення.